Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про доволі цікавий проект в мережі SUI, в якому зараз ми можемо фармити поінти, виконувати прості завдання, збирати бейджі і в подальшому матимемо можливість отримати за це винагороди. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо, що потрібно робити, які завдання виконувати, щоб отримувати бейджі. Ну і звичайно поговоримо про сам проект та коли ми зможемо отримати наші винагороди. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Проект у нас називається Creek. Це інноваційний протокол R W I F I, який революціонує використання вартості золота в децентралізованих фінансах. Протокол дозволяє користувачам розкрити весь потенціал золота, розділяючи його компоненти вартості та створюючи спеціалізовані фінансові інструменти. Тобто це в нас DeFi проект в мережі SUI, в якому всі протоколи будуть забезпечуватися золотом. Ну і також вони планують випустити свій стейблкоін, який буде також повністю забезпечений фінансовим золотом. Ну і саме цим цікавий цей проект, що вони будуть працювати з золотом, а як ми розуміємо, золото постійно зростає в ціні, і з цим зростанням також може зростати наш прибуток у їхніх протоколах, ну і звичайно сам токен проекта. Розробляється проект компанією Matrix Sport. Вони мають сто мільйонів інвестицій, хай ці інвестиції і старі, але проект вже доволі давно працює. Також їхня оцінка зараз становить один мільярд доларів, тому я думаю, не потрібно списувати цю компанію. Ну і далі давайте вже перейдемо до відпрацювання самого проекту. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте на ось цей пост і вже поетапно починаємо відпрацьовувати проект. Ну і для початку нам потрібен гаманець SUI, я використовую слеш. Наступним кроком нам потрібно взяти тестові токени, можете використовувати ось ці крани, також можете перейти в їхній Discord і там просто копіюєте свою адресу, вставляєте в гілки testnet faucet і вам приходять тестові токени. Далі вже переходимо на сам сайт, де ми і будемо з вами виконувати завдання. Далі для початку нам ще потрібно переключити в нашому SUI гаманці мережу з майнета на тестнет. Для цього переходимо в наш гаманець, натискаємо ось сюди і ось тут переставляємо з майнета на тестнет. Далі підключаємося вже до сайта, обираємо гаманець, підписуємо всі дозволи і відразу ми бачимо всі наші бейджі, які ми можемо отримати. Також бачимо наші поінти, називаються вони тут Aura, ну і іншу статистику по нашому аккаунту. Наступний крок, який нам потрібно зробити, це ще отримати тестові токени, якими ми і будемо працювати з вами на сайті. Для цього переходимо в вкладку Faucet і отримуємо перві токени X A U M. Тут за один раз можна запросити один токен, вводимо цю суму і натискаємо Mint. Підписуємо дозволи в гаманці, і ми отримали з вами токени. Запрошувати ці токени можна тут скільки захочете разів, тому зараз можете запросити нам три-п'ять токенів. Знову запрошуєте. Наступний нам потрібно отримати U S D C. Тут можна за один раз отримати десять токенів, вводимо десять і таким самим чином все робимо. І також їх можна отримувати не один раз на добу. Знову запрошуємо. І також тут є три крана, де ви можете також запросити тестові токени, але ці крани не завжди працюють. Ну і далі давайте пробіжимося по бейджиках, які ми можемо отримати. І ви відразу після того, як запросите токени в крані, ви отримаєте перший бейдж. Також тут ви отримуватимете бейджі за щоденний вхід, тобто чекін. Для того, щоб вам зарахувався чекін, вам потрібно щодня заходити та виконувати активності. І так до чотирнадцяти днів. Ну а далі вже можна заходити не щодня, але все одно час від часу проявляти активність. Також можна відразу отримати бейджі за соціальні мережі, це підключити Twitter та Discord і підписатись на їхні соцмережі. Ну і тепер пробіжимося по завданнях, за які ми отримаємо бейджі. Ну і перше, це в нас нам потрібно наші отримані токени X A U M застейкати. Для цього переходимо в стейк, вводимо суму, яку ми будемо стейкати, і підписуємо все це в гаманці. Працює тестнет доволі добре, без ніяких помилок, але якщо ви знайдете якусь помилку, ви ось тут можете натиснути на оцю кнопку, описати, що саме за проблему ви знайшли, і за це також будуть винагороди. Наступний бейдж нам потрібно з вами тепер вивести із стейкінга ці токени. Для цього повертаємося в стейк, натискаємо Redeem і виводимо частину токенів. Неважливо, яку суму ви виводите, головне, щоб пройшла транзакція. Підписуємо і все, ми все це виконали. Наступний в нас бейдж — це Swap U S D C на G U S D. Для цього переходимо в Swap. Тут у нас відразу стоїть U S D C, також вводимо будь-яку суму і робимо swap. Ну і звичайно також проробляйте зворотній swap. Далі в нас бейдж за депозит токенів G R. G R токени ми отримуємо з вами за те, що стейкаємо токени X A U M. Чим більше токенів ви стейкаєте, тим більше токенів G R ви отримуєте. Для того, щоб нам виконати це завдання, переходимо в Borrow. Тут у нас відразу стоїть токени G R. Вводимо суму, яку ми будемо депозитити, натискаємо депозит і підписуємо в гаманці. Наступний бейдж — це в нас депозит S U I. Для цього також переходимо знову в Borrow. Тут обираємо токен S U I, вводимо суму, яку ми будемо депозитити, вводимо і натискаємо депозит. І підписуємо транзакцію. Наступний бейдж — це нам потрібно взяти G U S D в займ. Для цього переходимо в вкладку Borrow. І тут за допомогою ось цього повзунка ви можете брати в займ ці токени. Або можна також відразу виконувати два завдання. Ви можете ось тут робити депозит у токенах. Наприклад, там десять токенів ви стейкате, а займ берете вже вводите суму або просто за допомогою цього повзунка вводите суму.
І робите відразу депозит і borrow. Тобто можна відразу виконати два завдання і не потрібно кожне прокласувати. І, ну і так само ви можете, коли депозитите SUI, так само сюди ввести суму, яку ви хочете взяти в займ, і виконати ці завдання. Далі нам потрібно погасити займ, знову повертаємося в borrow, тут натискаємо Repay, вводимо суму, яку ми будемо повертати, підписуємо все це в гаманці і таким чином ми виконали це завдання. Наступне в нас Withdraw G R, для цього знову переходимо в Borrow, тут натискаємо Withdraw, тут вводимо суму, яку ми хочемо вивести, ставимо галочку і натискаємо Withdraw. Ну і як завжди підписуємо в гаманці. Наступний бейдж це в нас Withdraw SUI, також знову повертаємося сюди, натискаємо Withdraw, тут також обираємо SUI і ставимо галочку і вводимо суму, яку ми будемо виводити. І ось таким чином кожне з цих пророблених нами зараз завдань ви повторюєте по три рази для того, щоб отримати ці бейджики. Також тут є ще бейджики за рефералів, запрошуйте сюди друзів і за певну кількість запрошених друзів ви отримаєте ці бейджики. Ну і ось таким чином виконуємо ці завдання, далі також проявляємо активності і набиваємо якомога більше транзакцій. Ну і тепер давайте поговоримо до того, коли ж ми зможемо отримати наші винагороди. Чіткої інформації від самого проекту немає, але якщо ми з вами перейдемо в дорожню карту, то ми можемо тут бачити, що в ранній стадії в них вказано, що в них буде така система стимулювання спільноти, запуск стратегії розподілу токенів, стимулювання ставок, airdropів та винагород для максималізації ранньої участі в протоколі та ефективності мережі з особливим акцентом на залучення традиційних інвесторів у золото до екосистеми DeFi. Тобто тут говориться, що да, буде airdrop за те, що ми приймаємо участь в тестуванні на ранній стадії. Також ми можемо переглянути їхні ключові етапи розвитку. Тут вказані дати, що в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року в них планується запуск основної мережі з основним функціоналом інтеграції Matrix Dock, з токеном X A U M, механізми стейкінгу, мінтинг G U S D T, торгова система, ринки та архітектура розподілу дохідності. Звичайно, тут напряму не вказано, що саме при майнеті нам будуть даватися винагороди, так як в них немає токеноміки, але як ми бачимо, що вони будуть виділяти на airdrop та винагороди для ранніх користувачів. Ну і звичайно, якщо проект буде виходити вже в майнет, це буде запуск їхнього токена, ну і можливо розподіл вже винагород. Звичайно, немає ніяких гарантій, що проект додержиться своєї дорожньої карти, тому що зараз дуже нестабільний ринок, тому на вихід, звичайно, повпливає сама ситуація на ринку, ну і звичайно команда. Ну, як на мене, доволі цікавий тестнет. Також у компанії є кошти, тому я б радив, звичайно, прогнати його. Ну, але це, звичайно, не є там фінансовою рекомендація, або я даю якісь гарантії. Кожен приймайте сам рішення, чи потрібно вам це, чи ні. Я просто показую те, що роблю я. Так що приймайте кожен сам для себе рішення. Ну, а я не буду більше вас затримати. Дякую за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент. Бережіть себе. До побачення.